Ось ми вже прийшли під чужий будинок. Тут нас вже троє, четверо котиків. Ідіть, де ти будете їсти? Де сюди. Давай, там чорненька десь кошечка і мамка. Сьогодні бабушки скинули, показували відео з котятами, які ми вчора їх віддали. Каже, в корзинки сидять двоє кошенят, такі вже покупані, чистенькі. О, там доросла дівчинка одна і доросла друга. І, в общем, хороша сім'я. І котеняткам нашим дуже повезло. Там котик і кошечка. А мамку будемо на вівторок записувати на стерилізацію. Якось її треба постаратися зловити, щоб її простерилізували. Ось наш Котя прийшов, який любить, щоб його погладили. Біжи, Котя, будеш вечеряти. Біжи. Та гроші, кицюня, біжи, вон чорний котик із. О. Не тільки хоче їсти, він хоче, щоб його помазали. Мазунчик, мазунчик.